Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, ось я черговий раз, але зараз вже оперативно дослідив пабліки блогерів, засоби масової інформації, які повідомляють про оцей весь недолугий спектакль стосовно звільнення генерала Залужного. Ну, про генерала Залужного я говорити нічого не буду. Так, тому що його авторитет говорить сам за себе. Так, в нас таких людей не було. У нас найбільша проблема в нашої нації упродовж багатьох років і навіть століть — це пошук адекватного ситуації національного лідера. Так, от є така проблема в нашої нації, як ми знаємо. Так. Ну, я не буду говорити про <laughs> пана Залужного як національного лідера, хіба що стратегічно, але ні в якому разі не тактично. Але мене цікавить реакція нібито, ну, те, що описують у засобах масової інформації, що нібито Зеленський запропонував Залужному стати, ну, тим весільним уже генералом, очоливши Раду національної безпеки і оборони, а Буданову, генералу, і генералу Сирському запропонував посісти його місце, тобто головнокомандувача. І нібито і той, і інший відмовилися. Ну, Сирський генерал не має такого авторитету серед військових та і серед цивільних в Україні, як генерал Залужний. А от у Буданова є доволі високий авторитет. Це треба, ну, відмітити. Але те, що він відмовився, якщо це дійсно така розмова була і він відмовився, це говорить про його розум непересічний, так. І розум стратегічний, ось що, не тактичний. Тому що Я уявляю собі якихось людей із не таким розумом, як у Сирського і Буданова, генералів, то це я знаю таких людей, які після таких пропозицій із виряченими очима і з роззявленим ротом згоджуються. Це вони розглядають це як той шанс, який надала їм доля. Так, але ж це зовсім інше. Ми повинні знати глибинні причини ось цього явища, коли, якщо це було так, а воно ж, бачимо, там висить у повітрі, і пані Нуланд чомусь приїхала так раптово і дуже швидко, як кажуть. Ну, я цілком можу собі уявити, хоча я цього не знаю, що Захід підтримує, я маю на увазі з великої літери Захід, так, <laughs> підтримує генерала Залужного, враховуючи весь спектр чинників, так, які впливають на перебіг цієї війни. Тобто ця людина має стратегічне мислення. Тобто він мислить далі, ну, безпосередньої організації операцій на фронті, а дивиться, ну, можливо, не тільки на місяці, а на роки вперед. І таких людей небагато. Ну, я ж вчений, я все життя варився в соку серед розумних людей, безперечно. Але серед них людей зі стратегічним мисленням було небагато. Тому що, ну, як кажуть, непересічний розум стосовно тактики, він присутній у багатьох людей. А от стратегічне мислення — це притаманно не багатьом людям. Так. І тому, якщо така людина є, то його не звільняти треба, так, а надавати йому більше повноважень. Але ж як надавати йому більше повноважень, так, коли його рейтинг реально вищий від тебе, від твого рейтингу, то тоді починаєш думати, а чи не складає він небезпеку тобі з цим надто високим рейтингом.